Ой, зелена полонина, зелена, зелена, я би на ній вівці не пас, як
Привіт! Сьогодні ми з тобою продовжуємо нашу подорож, гастрономічну подорож країнами, і я тебе запрошую е, до нашого Закарпаття. І сьогодні ми з тобою будемо готувати е, звичайну закарпатську страву, називається вона бограч. А, я зараз тобі покажу, що нам потрібно буде для цієї страви, окрім того, що ми її будемо готувати на вогні, на відкритому вогні, в казані. А нам треба е, ось такі, такий набір продуктів. Це буде е, м'ясо, ребра свині, це буде телятина і це буде е, ошийок свиний. Також ми маємо з тобою реберця, але копчені. Е, маємо червоний перець, е, моркву та картоплю, набір спецій, обов'язково вода і сухе червоне вино. А, але перш ніж розпочати нашу страву приготування бограча, е, нам потрібно нарізати сало і цибулю з часником.
На тім боці при потоці сидить бичок рече, а на їси причувало, що то він так кличе.
Подивись, як гарно в нас топиться сало. Ми його нарізали великими шматками спеціально для того, щоб воно а, стопило свій жирок. Ось, бачиш, як гарно воно підсмажується. І зараз ми туди загружаємо цибулю. Ух, ось так буде шкварчати цибулька. Наступним кроком в нас загружаються в котел копчені ребра. Також їх потрібно обсмажити разом з цибулею. Ось так. Ось коли ми трішечки обшкварили наші реберця копчені з цибулею, ми починаємо загружати м'ясо. Зробимо це ось таким чином. М'яса в нас багато, тому що це страва насичена. Таким чином ми піджарюємо чотири види м'яса. Коли ми бачимо, що м'ясо вже прихватилось, бачиш, воно з усіх боків зробилось таким гарним золотистим. Вогонь у нас шкварчить. Все дуже гарно пахне, неймовірно гарно пахне. Зараз, е, знаєш, що потрібно нам зробити? Сюди загрузити паприку, червону паприку. Ось так загружаємо паприку і заливаємо це все водичкою. Ось таким чином.
І залишаємо це варитись на спочатку на такому великому вогні, і трішечки пізніше потрібно зробити вогонь менше, для того, щоб м'ясо добре протушкувалося. Як гарно закипіла в нас водичка, і зараз насправді я себе відчуваю такою чаклункою, яка як чаклує над якимось дуже смачним зіллячком. Треба ще потрібно додати холодної водички і тоді е, накрити це все кришкою, для того, щоб воно тушкувалось на вогні. І е, допоки, допоки все це ще закипає, ми е, додамо трішки спецій. Ми маємо кмин, маємо суміш перців, коріандр, лаврове листя і трішечки зіри. І ось ці всі спеції я додам до нашого бограча. Після того, як ми залили воду до казана, додали спеції. Бачиш, якщо ти бачиш, як воно кипить, я бачу, що ти бачиш, дуже гарно закипає. Нам потрібно ось цю всю красу накрити кришкою для того, щоб м'ясо добре протушкувалося. Наразі на годиннику пройшло е, більш ніж сорок хвилин. Ми відкрили, зняли з тобою кришку. У мене вже в роті щось робиться, хочеться скуштувати ось, ось таку гарну напівстраву. І е, на цьому етапі нам потрібно додати е, отакий графінчик сухого червоного винця. Додаємо. Ось так. Додаємо, перемішаємо, накриємо кришкою і ще протушимо з півгодинки. Прекрасна, прекрасна просто в нас виходить страва. Ось подивись, вже випарувалось вино. Ми маємо такий гарний колір, м'ясо вже тушкується в нас більше години, і зараз настав саме той час, коли ми будемо за, загружати сюди наші овочі. Насамперед я візьму картоплю. Ось бачиш, ми її порізали такими великими шматочками. І взагалі всі а, овочі і всі, і все, всі м'ясні продукти ми наріза, нарізали великими шматками, а, для того, щоб воно було соковитим, щоб воно гарно протушкувалось. І отак от гарно закладаємо картоплю. А, до речі, а, я тобі не розповіла про те, які пропорції продуктів ми з тобою використовували. Тобто ми мали чотири сорти м'яса, сало, цибуля. І хочу тобі сказати, що це все ми брали рівномірними порціями, окрім сала. Все в нас було по кілограму, окрім сала. Сала, мабуть, було в нас десь грамів п'ятсот, можливо.
М, А так ми маємо кілограм свиних реберець, кілограм ошийку, кілограм, е, звичайних реберець, кілограм телятини, кілограм цибулі, кілограм моркви, <laughs> кілограм картоплі. І ось вся ця прекрасна страва у нас, м, рівними пропорціями зараз в казані. На самому прикінці страви ми її будемо солити. Ось таким от чином. М. Не відволікайте. М, дуже смачно. Дві години у нас бограч, а, стоїть на вогні. Зараз ми додаємо чесник і додаємо петрушку. Ось такі барви фарб ми робимо в нашому казані. Неймовірно це все гарно виглядає, неймовірно смачно. Трішечки воно, а, дає гостринки, а, трішечки якогось такого, е, диму, щось, е, нагадує, м, нагадує гори полонини. Додали зелений чесник, додали зелень петрушки. Е, зараз накриємо кришкою і, е, очікувати будемо ще сорок хвилин до того моменту, коли можна буде скуштувати і, м, пригостити друзів цією смачною закарпатською стравою. Друзі, отже, пройшло чотири години від того моменту, як ми почали готувати найкращу, е, закарпатську страву, яка називається бограч. Е, вийшла вона в нас чудово. Я вам, е, пропоную повторити наш досвід і, е, спробувати створити в домашніх умовах, е, в період карантину, в період дачного сезону ось таку саму, е, страву, як готували ми. Е, смачного, куштуйте і подорожуйте разом із нами гастрономічним туром по Україні.
На тім боці при потоці сивий бичок рече, а на лісі причувало, що то відьма кличе. На тім боці при потоці камінь боку мене, питається леді дівчиці, ти любиш мене.